Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих рослин. Сьогодні почну відео з коротенького вступу, значить, і придбав от такий мікрофончик. Хоко звичайний, китайський, але, пам'ятаєте, я навесні придбав бездротовий, це дротовий, і він мені не сподобався. Роблю такий вступ, напишете мені, як щодо гучності і якості звуку. Тисніть параметри, ставте саму високу якість і, значить, будемо починати. Чому довелось придбати мікрофон? Тому що іноді знімаю там біля кущів, огляд на розсаду, тобто на земельній ділянці. Камеру ближче зможу сфокусувати, а от щодо звуку це доволі складно. Тому прийняв таке рішення купити мікрофон. Значить, і сьогодні огляд на плоди помідорів Де-Барао, рожевий і помаранчевий. І скажу зразу, що, значить, і з помаранчевим дійсно щось не так. Суворо не критикуйте, це перший мій досвід у відкритому ґрунті. Нагадую, відео старайтеся не перемотуючи дивитися, тому що ви нічого не зрозумієте. Зразу почнемо, значить, з рожевого. Це так виглядає рожевий, він виглядає занадто червоним, ну хоча б з приводу його є більші, є менші плоди, маса його орієнтовно, ну, нормальна, так як заявив виробник насіння, маса відповідає дійсності. Щодо форми плоду не зовсім, ну ви самі можете розуміти. Дивіться, постачальник Родос, завжди купую від НК Еліт і його раджу. Не те, що це реклама, а в них краще насіння. От посадив такий Родос, з розсадою були проблеми, взагалі з усім, і з перцем, і з капустою. Хоча сорти у них якісні, мається на увазі, самі сорти чудові. А от чи якість насіння, можливо, десь неправильно зберігалися вони, що мені не повезло, скажімо так. І переходимо. Ага, я чому хотів сфокусувати вашу увагу, тому що 70 грам. Тут є плоди, які відповідають дійсності, і це так. Що ж до Де-Барао помаранчевий, то тут дійсно якісь проблеми, бо якщо подивитись на фоні моєї руки, ну, це дійсно маленькі помідорчики. В мене розсаду трішки припалив заморозок. Ви пам'ятаєте, 28 квітня був заморозок великий. Ну, скажімо так, що на початку травня.
І дійсно, в мене було всього 12 чи 13 кущиків, 6 і 7, мабуть, кущиків різних, ну, тобто цього сорту і цього. І постраждала половина кущиків, значить, ну, мабуть, я це вже говорив, не знаю. Якщо не говорив, то будете собі мати на увазі це. І до чого я це веду? Справа в тому може бути, хто займається цим не один рік, напишіть, бо в мене поки що бракує досвіду, особливо з Де-Барао. Справа в тому, що плоди занадто малі, і їх ми зараз іще перейдемо, подивимось на кущі, їх не те, щоб, значить, мало чи що, їх доволі достатньо, просто вони занадто маленькі. Це заради огляду я зібрав трішки їх, від землі промив, і також ці. Спочатку подивимось на рожевий. Тобто, так як я вибирав його, ви можете бачити. Просто хотілося вам показати, як це виглядає на огорожі. От вони підв'язані, все доволі чудово. Це з протилежного боку, тобто не з лицевого, а з іншого. Ось уже сам, значить, помаранчевий. Він мені не сподобався, хоча ви можете бачити, він нав'язує плодів, і вони і зелені є, і так далі. Спереду це все має ось такий вигляд. Вони полягли з-під власної ваги. Але все рівно, значить, червоний він яскравіший, помаранчевий він трішки просто менший по своїй масі. Хоча для консервування дійсно такі помідорчики були б непогані. Тобто вони яскраві, ви можете бачити, у мене іноді асорті кущів, тобто суміш змішані, тому що я коли маркував розсаду, потім мороз її трішки попідпалював у мене, і мені довелось, тобто, накривати її, і я маркування своє не те, що переплутав, а із-за своєї неуважності, скажімо так, забув деякий сорт, просто посаджав їх один біля одного, і в мене є таке, що помаранчевий іде, потім рожевий, потім знову помаранчевий і так далі. І тут ось рожевий і помаранчевий якби разом ідуть, от ви можете бачити, знизу два плоди стиглі і рожевих, і тут помаранчевий. Ну, що я вам хочу сказати, рожевий він не такий уже рожевий, <clears throat> а червоненький такий, а помаранчевий ви могли бачити. Тож, якщо хтось дасть мені відповідь, буду дуже вдячний за це. Якщо дивитесь це відео, тисніть палець вгору. Я розумію, що все не ідеально. Дивіться, це перший досвід вирощування помідорів Де-Барао. Так вони є, вони врожайні. В мене що єдине, на мою думку, здалось мені, що треба покращити в минулих роках, то це значить, ну, от зараз мені наразі не подобається якість плодів. Тобто ці плоди замалі, ці плоди також малуваті. Хоча, знову ж таки, повторюю, досвіду немає. Можливо, з ґрунтом проблеми, бо ще хочу зауважити в цьому відео, що удобрював я тільки в періоді росту розсади, тобто удобрював монофосфатом і все. Окрім цього, я нічим більше не удобрював ці томати, на каналі навіть відео є. Можливо, мені потрібно більше удобрювати на різних етапах. Хоча в мене було три сорти помідорів, і не тільки, і перець, і капуста, і самі розумієте, є складнощі, тому що все встигнути занадто важко. Пишіть вашу думку, будемо спілкуватися. Пишіть про свій врожай. Можливо, вам видніше, і ви мені дасте відповідь на це, чому плоди можуть маленькі бути. Бо проблеми завжди є. Ідеальної продукції не існує, мені здається. От в цьому році в мене чудовий ранній помідор, теж він, ну, для мене перший досвід, і він мене порадував. Відео є, переходьте, дивіться, підписуйтесь. Дякую, побачимось.